І в продажу у нас Porsche Panamera, це на 4,8, бензин. Звісно, на класному просто вихлопі, на неймовірно гарному матовому кольорі. Це в нас плівочка матового зеленого кольору. Така гарненька жабка з омивачами фар, з лінзами, з новими тормозами, з обслуженою пневмопідвіскою, яка повністю працює, переключаються режими по салону у нас. Є вентиляції сидінь, також працюють, підігріви сидінь працюють, мультикермо, все повністю по автомобілю працює. Помилок по авто немає. Салон чистенький, є невеличкі сліди експлуатації, все ж таки роки. Датчики світла, датчики дощу працюють, пам'ять сидінь, всі електросклопідйомники, відкриття спойлеру. Задній привід у нас теж працює. По задній частині є невеличкі сліди експлуатації, такі як невеличкі заломчики, але якихось критичних питань по автомобілю немає. Їде дуже класно, на всі свої кінські сили, виглядає теж неймовірно. Запрошуємо вас на тест-драйв, Київ, вулиця Сумська, 2А. Придбати можна за готівку, в кредит, в лізинг або за криптовалюту. Чекаємо саме на вас.